Вашому шахраї виглядають так або так, а тут би ви сказали, що перед вами шахрайка. Ця дівчина краде факти моєї біографії і копіпастить всі мої сторіс, щоб обманювати людей. Ви скажете: Ліза, ну мало хто в когось там колись вкрав сторіс. Вона продає вкрадений в мене курс, говорить, що надає ученицям роботу, начебто має таке ж саме агентство, як і я, і начебто надає вакансії. В той час, як ми працюємо як ФОП, надаємо роботу нашим ученицям. Я особисто надсилаю їм зарплату. Результати співробітництва моїх учениць з українським бізнесом ви можете подивитись на сторінках цього бізнесу або в таргеті в інсті. Вона ж в своєму платному, платному каналі, за який вона додатково бере кошти, надсилає просто скріншоти вакансій саппорту. Якщо у вас виникла думка, хм, твій офігенський курс за дві копійки у якоїсь шахрайки, оце так пропозиція, заверніть мені з собою, то у мене для вас декілька питань для обмірковування. Чи може людина вчити розвитку і просування в TikTok і алгоритмам TikTok, маючи сто дванадцять підписників? Чи повинна людина, яка заявляє, що вона працює декілька років в цій сфері і заробляє від двох тисяч доларів, мати певні кейси своїх робіт? Чи буде людина, яка днями і ночами працювала над своїм курсом, над своїм продуктом, який продає інформацію на заробіток від двох тисяч доларів на місяць, коштувати десять доларів? Питання риторичне. Людині, яка справді заробляє від двох тисяч доларів на своїй справі і хоче створити навчальний курс, не потрібно красти цю інформацію, тому що вона є в неї в голові, їй є чому навчити інших людей. А я знаю чому, тому що справді класно знайти десять клієнтів через інстаграмчик, продати їм курс крадений за условно десять доларів і заробити свої сто доларів, тому що вона не може їх заробити в ю джі сі чи через TikTok. Але при цьому начебто вчить вас заробляти через ю джі сі, через TikTok, мама. Купуючи продукт у шахраїв, ви мало того, що не отримуєте ніякої корисної інформації, а лише перезапис у власній інтерпретації інформацію, яку вони почули і запам'ятали, тому що в нас неможливо копіювати наш курс. Вам, крім того, ще за гроші продають публічні вакансії, які ви можете знайти за одну хвилину, при цьому називаючи це агентством. Якщо, можливо, вам здається, що продавати шахрайським способом чужі курси – це круто, то не забувайте, що вона обмане і вас, як вона це вже робить з чатом вакансій.